Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Новий міст до мікрорайону Пасічна у Івано-Франківську готовий на сімдесят п'ять відсотків.
двісті мільйонів нам не вистачить, щоб завершити повністю цей об'єкт.
У Тлумачі на Франківщині відкрили соціальну їдальню.
Ці їдальні видають більше, більше тисячі обідів.
У Івано-Франківську оборонець Бахмута Олексій Каптур під час реабілітації навчає людей фінансової грамотності.
Для того, щоб визначити по життю, які у нас взаємовідносини з грошима.
Водій з Івано-Франківська Степан Борсук розповідає, що якістю моста до мікрорайону Пасічна не задоволений. Каже, там постійно затори та багато ям.
Гаплик йому. Яка, яка, та, яка там якість? Він ще чуть-чуть і завалиться. А той, коли постояв, я ще не знаю, щоб я дочекав, щоб я ще про ньому переїхав. Міст галяк, то що, що тут казати?
Так, про цей міст говорить водій Сергій Сергієв.
Кариес у моста постоянно, дыры, бьются машины, пробки, это ужас.
На брифінгу двадцять другого січня заступник міського голови Михайло Смушак розповів, що через часті снігопади цього року більше десятка разів комунальники засипали яму на старому мості. Каже, сьогодні працівники комунального підприємства «Муніципальна дорожня компанія» роблять холодну забивку асфальту.
Ми повинні розуміти, що холодний асфальт – це як тимчасова пломба, пломба з гіпсу в зубі, так? Тобто вона є тимчасова до того моменту, поки не буде можливості зробити нормально і зробити гарячим асфальтобетоном. Тому робота проводиться, директор підприємства, власне, цю роботу на місці організовує і контролює.
На будівництво нового моста на Пасічну у дві тисячі двадцять четвертому році з міського бюджету спрямують двісті сорок мільйонів гривень, розповів на брифінгу начальник управління капітального будівництва Івано-Франківської міської ради Роман Галіпчак. За його словами, за ці гроші планують зробити під'їзд до моста зі сторони вулиці Хіміків та Надрічної, а також завершити роботи на самому мості. Каже, що зараз міст готовий на сімдесят п'ять відсотків.
У нас були такі амбітні плани у двадцять другому році, до, до кінця двадцять другого року ми планували його завершити, та й включили були в програму «Велике будівництво» президента України. Але, на жаль, цього не сталося і зараз дуже важко це спрогнозувати, на коли ми зможемо вийти. двісті мільйонів нам не вистачить, щоб завершити повністю цей об'єкт.
Ілона Шевченко, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Та ми все швиденько готуємо, бо то кухня дуже добра. І ми це, бачите, на раз-два.
Дві-три години і благодійний обід на двадцять осіб готовий, розповідає волонтерка Марія Дучак, яка разом із Наталією Габурак поралися на кухні, аби частувати відвідувачів соціальної їдальні. Її, каже жінка, відкрили при парафії Пресвятої Трійці Української греко-католицької церкви, що у місті Тлумачі.
У нас була служба перша на дев'яту годину, бо ми, у нас нема такого, щоб в неділю службу не вислуховувати. Бо це, ви знаєте, що це треба на службу. І відразу десята година вже ми вже тут має бути борщ. І на друге будуть пельмені. Канапочки зробили. Якщо хтось ще буде чи додому собі хоче взяти, то ми можемо дати.
Юлія Фотуйма із Тлумаччини на перший обід до соціальної їдальні прийшла із дітьми. Жінка каже, дев'ятирічну Іллю та чотирирічну Марію виховує сама. До Карітасу, пояснює, приходить по продуктові набори. Там і дізналася про відкриття благодійного закладу.
Я вже тут чотири, чотири рази отримала. Нам подзвонили, нам сказали, і ми прийшли, як сказано.
Місцевий парох Павло Дучак подібних закладів у Тлумачі, каже, не пригадує. Відтак, пояснює священнослужитель, соціальна їдальня працюватиме для всіх, хто потребує підтримки.
Люди цікавилися і хотіли знати вже, коли буде відкрито, бо є багато потребуючих, які потребують їди. Є також навіть потребуючі, які на дому, що ми будемо тут готувати, і їм будемо їздити, возити на дом, бо є такі, що не можуть ходити, чи прикуті є до ліжка.
Загалом по області, підраховує директор благодійної організації «Карітас Коломия» отець Сергій Трифяк, таких соціальних їдалень діє понад два десятки. Наступного тижня такий заклад, каже парох, відкриють у Косові.
Приблизно в тиждень ці їдальні видають більше, більше тисячі обідів. Та, та, тобто це є, бо їдальні по-різному працюють, деякі працюють кожного дня, деякі працюють один раз на тиждень, деякі два, двічі на тиждень, але коло тисячі обідів ми маємо щотижня, ми це розуміємо. В більшості це волонтерські їдальні, котрі забезпечуються місцевими парафіями, місцевими громадами. І саме завдяки щедрості тих людей, те, що вони приносять продукти, те, що вони встають і готують обіди, якраз відбувається таке ділення добром.
У Тлумачі соціальна їдальня, зі слів Сергія Трифяка, наразі працюватиме у експериментальному режимі і готуватимуть тут два-три рази на тиждень. А з березня, говорить священник, у закладі благодійні обіди варитимуть щоденно. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Фінансовий тренажер для того, для чого? Для того, щоб визначити По життю, які у нас взаємовідносини з грошима. Як ти любиш гроші, як гроші люблять тебе, як ти реагуєш на якісь можливості по життю, як ти працюєш в команді.
Четверо-восьмеро гравців та чотири години, за які тренер завдяки настільній грі навчає учасників фінансовій грамотності. Військовослужбовець Олексій Каптур каже, під час реабілітації в Івано-Франківську вирішив реалізувати давній задум, плани на який, пояснює, зруйнувала війна.
Справжня реалізація – це коли ти допомагаєш людям, по-перше, по-друге, ти сам отримуєш задоволення, ну і сам розвиваєшся, отримуєш якісь знання, якісь навички, ну і не, не стоїш на місці, йдеш вперед. От, ще перед війною у мене був такий план, там декілька бізнесів я розглядав, ну, певна сума фінансів накопичилась. От, і я думав щось відкривати. Ну, але війна.
Повномасштабне вторгнення росіян в Україну, каже Олексій Каптур, він із дружиною Євгенією зустріли вдома, у Кривому Розі. Після переїзду на захід країни, розповідає військовий, у березні дві тисячі двадцять другого року вирішив піти на війну.
Відмітився воєнкомат, як по закону, то треба. <laughs> Став на облік, і мені ввечері одразу ж подзвонили, що з речами як вперед-вперед.
Наразі Олексій Каптур є командиром штурмового відділення. Разом із побратимами захищає українські землі під Бахмутом, де й отримав поранення.
Прилетіло, ну, я пам'ятаю тільки вспишку, біле світло перед очима, і що в мене рука повністю віднялась, виходить. А було четверта ранку, ще темно. Я <laughs> почав себе обмацувати, бо не, не знаю, чи рука на мені, чи не на мені. Потім знайшов все-таки руку, по, по, почувствував, що при, прикріплена рука.
За освітою Олексій Каптур – інженер-будівельник. Аби побачити результат від фінансового тренажера, каже, варто зіграти чотири-п'ять разів. Жодних ризиків чи збитків, запевняє чоловік, у грі немає.
Це точно не азартна гра. Це, я б сказав би, тут можна підсісти тільки на емоції. В тому то і вся суть, що немає ніяких ризиків, ти граєш на неживі гроші. Після цієї гри ніхто не піде з пустими руками. Тобто кожен щось візьме для себе, якесь розуміння у нього чогось з'явиться.
Євгеній Сидонець у фінансовій грі бере участь втретє. Пояснює, працює маркетологом і планує власну справу вивести на міжнародний рівень. Коли ж дізнався про такий фінансовий тренажер і що тренером є військовий, каже, одразу погодився на участь.
Це супер якась людина, я не знаю, він більш врівноважений, ніж більшість людей тут, які сидять в тилу. Ось, тому, ну, це мене дуже сильно здивувало, плюс Олексій класний по енергії, по енергетиці.
Модерувати такі фінансові ігри, каже Олексій Каптур, планує, доки не вилікує руку. Далі, каже захисник, знову на передову, де потрібно вистояти самому і підтримувати один одного. Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.